Шановний Володимире Івановичу, шановні добродії і добродійки, дякую, звичайно, за організацію читань, за можливість виступити, поділитися міркуваннями з цікавої і багатоаспектної теми деколонізації. Дякую попереднім промовцям за цікаві доповіді. Якщо можна, пані Оксана, я надсилав презентацію. Зараз на слайді, шановні колеги, ви бачите вислів одного з головних ідеологів антиколоніалізму Франца Фанона. Цей вислів я обрав за епіграф до статті, де детально розглядаю декілька аспектів деколонізації. Стаття ця в вільному доступі, з нею можна ознайомитися в українському педагогічному журналі номер 1 за цей рік. І які це аспекти, будь ласка, пані Оксана, наступний слайд. Ось ви зараз на наступному слайді їх побачите. Якщо на них подивитися, ви побачите, що аспекти і значить, автори, які в своїх деколоніальних студіях розглядають ці аспекти, і відразу помітно, що саме деколоніальність є ключовим поняттям, його розглядають усі дослідники. Тепер можна наступний слайд, але саме Франц Фанон, от на наступному слайді ви знову бачите його, одним із перших вживає це поняття у своїх працях, зокрема в цій книзі, вона є в українському перекладі, є доступна в інтернеті, «Гнані і голодні». Ця книга сприяла тому, щоб колонізовані народи повернули собі усвідомлення власного історичного минулого шляхом руйнування колоніальної ідеології. І у цьому своєму дослідженні колоніальної нерівності та можливості опору Франц Фанон акцентував на значущості культури та історії у процесі деколонізації і показав особливу роль мови у процесі підпорядкування колонізованих народів, образно висловившись, що, далі цитата, «мова підкорювача починає сушити рота». Кінець цитати. Отже, деколоніальність. Будь ласка, наступний слайд. Ключовим елементом деколоніального підходу є перспектива та наміри дослідника, які окреслюються поняттям деколоніальності. Вивчення колоніалізму у ретроспективі доводить, що його основною метою було насильницьке поширення колоніального погляду на світ. Індійський учений Сайнкупар Бодхі, автор деколоніального історичного підходу у соціальних дослідженнях, стверджує, що соціальна реальність складається з різноманітних реальностей, і кожна з них містить систему координат, яку можна пояснити у термінах універсально особливого. От, власне, зараз це ви бачите на слайді.
Коли колоніальний суб'єкт починав нав'язувати себе через колонізацію іншим різноманітним реальностям, він також нав'язував і поширював на них своє універсально особливе. Внаслідок цього колонізовані ставали новим особливим колонізатора і мали діяти в межах встановлених правил універсального колонізатора. Ці процеси і створили колоніальну відмінність, в яких універсальне колонізатора відтворювалося і сприймалося як вище, тоді як колонізовані особливі класифікувалися як нижчі у межах універсального колонізатора. Саме таке маніпулювання соціальною реальністю призвело до того, що універсальне колонізатора стало універсальним для колонізованих, які мусили підкорятися, шанувати, наслідувати та імітувати способи життя колонізатора, щоб вижити в умовах колоніального натиску. Ці процеси породили те, що називають колоніальністю. Спосіб мислення, погляди, спосіб сприйняття світу, коли колонізований засвоює колоніальні стереотипи, символи та культурні коди, оцінює себе очима колонізатора і сприймає все це як частину своєї тотожності. Тобто універсально особлива система координат фіксує ієрархічні відносини, де універсальні стандарти колонізатора вважаються нормою, а все інше особливим чи нижчим за ці норми. Деколоніальний підхід спрямований на викриття та перегляд цієї системи координат, враховуючи різноманіття культур та переконань як рівноцінних, а не ієрархічних. Будь ласка, наступний слайд. Підкреслимо, що проєкт колоніалізму – це не лише накопичення багатств за допомогою погроз та насильства, але й управління за допомогою знань, тобто епістократія. Саме в цьому розумінні і позиціонується поняття деколоніальності. З точки зору деколоніального підходу світ є різноманітним, і кожна з цих динамічних різноманітностей перебуває у стані узгодженого співіснування з іншим. Необхідною умовою успіху колоніалізму було знищення колонізованих шляхом насильства, геноциду, фізичне знищення іншого, епістеміциду, знищення системи знань і культури іншого, і аксіоциду, руйнування або спотворення цінностей іншого і спроба повністю стерти будь-яку історію геноциду чи епістеміциду із суспільної пам'яті. Таким чином, система координат деколоніальності – це різноманітність співіснування.
Виходячи з цього розуміння, деколоніальна оптика у педагогічній біографістиці складається з двох взаємопов'язаних аспектів. Перше – розгляд історії української освіти як історії освіти одного з багатьох народів, що має безумовне право на існування і розвиток, а не виключно як ізольованого чи колонізованого суб'єкта. І друге – створення життєписів українських педагогів з урахуванням колоніального домінування, з уведенням у біографічний наратив проявів актів колоніального насильства, геноциду, епістеміциду і аксіоциду, якщо педагог зазнав цих актів за життя або ж коли їх наслідки впливали на його життєтворчість. Не можна, будь ласка, наступний слайд, не можна говорити про застосування деколоніального підходу в педагогічній біографістиці і не згадувати конкретних персоналій. Наведу кілька прикладів, спираючись на щойно сказане. Я маю честь і втіху працювати разом з колегами з відділу педагогічного джерелознавства та біографістики Державної науково-педагогічної бібліотеки імені Сухомлинського над енциклопедичним біографічним словником «Педагоги України», друга половина 19-го, початок 21-го століття, у межах виконання наукового дослідження «Педагогічна біографіка в інформаційно-освітньо-науковому просторі України», науковий керівник Лариса Березівська. В укладанні словника, у доборі персоналій використано і деколоніальний підхід. Понад те, сам цей словник, на мою думку, цілком можна назвати деколоніальним проєктом. На підтвердження цієї тези кілька персоналій, чиї біографічні довідки увійдуть до словника. Ви бачите на слайді цілу галерею портретів учених педагогів. Усі вони були репресовані і знищені. Назву їх імена: Володимир Дурдуківський, Олександр Залужний, Григорій Іваниця, Яків Чепіга, Василь Дога. Наступний слайд. Василь Івчук. У часи Голодомору геноциду, будучи директором школи у селі Дударків на Київщині, врятував від голодної смерті понад 200 школярів. Репресований, розстріляний в 1938 році, похований у Биківнянському лісі, Герой України посмертно. Наступний слайд. Августин Волошин. Його доля підтвердження того, що політика знищення української інтелігенції, зокрема педагогів, не припинилася з закінченням Великого терору. Він помер у московській тюрмі в 1945 році. Герой України посмертно. Будь ласка, наступний слайд. Це українські педагоги, яким вдалося емігрувати з СРСР і таким чином зберегти своє життя. Петро Оришкевич, Аркадій Животко, Олександр Тисовський. Загалом у словнику буде представлено близько 20 педагогів-емігрантів. Еміграція – це наслідок російсько-радянського тоталітарного режиму.
Наступний слайд, будь ласка. Олекса Тихий. Його життєтворчість – це ще одне свідчення того, що репресії щодо незгодних з політикою російсько-радянського колоніалізму тривали аж до розпаду СРСР. Олекса Тихий помер 1984 року у радянському концтаборі. І ще одна персоналія, будь ласка, наступний слайд. Це про вплив колоніальної політики на життя і творчість педагога, у конкретному разі педагогині Ніни Марченко, матері Валерія Марченка. Ніна Марченко – авторка перших навчальних телевізійних передач з української мови і літератури на українському телебаченні. Працювала в Інституті педагогіки, до речі. Після арешту сина в 1973 році активно долучилася до правозахисної діяльності, виносила з зони суворого режиму заборонені тексти, які писав її син та інші політв'язні, щоб розповісти світовій громадськості про беззаконня і жорстокість радянської влади. Домоглася від відповідних органів у Ленінграді видачі тіла сина, що було справжнім подвигом, і поховала його на свято Покрови у селі Гатне. Тут я хотів би додати кілька слів, бо надзвичайно схвилювала мене її доля. Я думаю, ви мене як біографи зрозумієте, коли пишеш про людину, наскільки це на тебе впливає, зживаєшся з нею і так далі. Я перечитав, коли писав довідку про Ніну Марченко, багато літератури, її спогадів, як вона їздила по всьому СРСР за сином, навіть не їздила, таке слово, яке підібрати, поневірянь, це були поневіряння, а не поїздки. Як материнське слово, як материнська любов відкривала їй найглухіші двері, проривала кордони, як навіть чекісти чи тоді кагебісти не витримували її натиску і змушені були поступатися своїми ж правилами. Ну, це колосальний на мене справило вплив. Шкода, що цього у довідці, звичайно, біографічній, цього всього не напишеш. Але я це до того, що новітній російсько-радянський колоніалізм, він чи не гірший, скажімо так, від класичного колоніалізму. Я вже не кажу про сьогоднішні злочини росіян. Підсумовуючи, хотів би зазначити, що застосування деколоніального підходу у педагогічній біографістиці надзвичайно важливе, адже цей підхід дає змогу не лише висвітлити трагічні сторінки історії української освіти, але й вшанувати тих, хто своїм життям і діяльністю чинив опір колоніальному тиску, боровся за збереження національної ідентичності. Окрім того, завдяки цьому підходу ми маємо можливість глибше зрозуміти вплив колоніальної політики на розвиток освіти і науки. Дякую за увагу.
Так, дякуємо. Зараз я закриваю Володимира Івановича. Закрила Володимира Івановича.
Дякуємо вам сердечно за вашу доповідь. В мене є така пропозиція. Давайте ми десь, ну, мабуть, це вже восени, після канікул зустрінемося і проговоримо більш докладно питання співпраці з нашим інститутом. Там є про що поговорити нам, просто предметно дуже, може це у вас буде, може ми вас до себе запросимо, щоб конкретно проговорити. Ми в інституті у себе такі речі практикуємо. Це було б дуже корисно для подальшого просування проєктів. Дякуємо. Які запитання є? Дякуємо, спасибі.